шістнадцятого лютого в Україні збережеться зимова погода. У деяких регіонах можливі сильні снігопади, тоді як в інших переважатиме хмарна, але суха погода. Які зміни принесе цей день, дізнаємось просто зараз. На Київщині температура вдень складе мінус чотири градуси, а вночі опуститься до мінус дев'яти. Вітер північний північно-західний близько п'яти метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде хмарним, очікується сніг. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме мінус три градуси, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Вітер північно-західний близько п'яти метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується похмурий день, місцями можливі короткочасні снігопади. У Чернігівській області температура вдень буде мінус п'ять градусів, а вночі знизиться до мінус дванадцяти. Вітер північний близько чотирьох метрів за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність із періодичними сніговими опадами. На Сумщині температура вдень складе мінус шість градусів, а вночі температура знизиться до мінус одинадцяти. Очікується хмарний день, але без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус п'ять градусів, а вночі температура знизиться до мінус дванадцяти градусів. Вітер західний близько чотирьох метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо в цей день буде покрите хмарами, але опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень складе мінус чотири градуси, а вночі мінус сім. Вітер північно-західний близько чотирьох метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода, без істотних опадів. У Луганській області температура вдень буде мінус чотири градуси, а вночі очікується мінус вісім. Вітер північно-західний близько шести метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Протягом дня буде хмарно. Опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень складе нуль градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Протягом дня збережеться суцільна хмарність, опади малоймовірні. У Миколаївській області температура вдень буде мінус два градуси, а вночі опуститься до мінус восьми. Вітер північно-західний близько п'яти метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується похмурий день, очікується місцями невеликий сніг. У Херсонській області температура вдень складе мінус один градус, а вночі буде мінус чотири. Протягом дня зберігатиметься щільна хмарність, опади не передбачаються. У Запорізькій області температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус сім.
Вітер західний близько чотирьох метрів за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Протягом дня переважатиме хмарна погода, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде нуль градусів, а вночі мінус три. Очікується змінна хмарність, опади не прогнозуються. На заході. У Львівській області температура вдень складе мінус два градуси, а вночі знизиться до мінус восьми. Вітер північно-західний близько п'яти метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується сильний сніг. В Івано-Франківській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус сім. Вітер північно-західний близько п'яти метрів за секунду. Очікується похмурий день, очікуються періодичні снігові опади невеликої інтенсивності. На Тернопільщині температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус вісім. Вітер північно-західний близько шести метрів за секунду. Протягом дня спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями можливі сильні снігопади. У Чернівецькій області температура вдень складе мінус один градус, а вночі знизиться до мінус шести. Вітер північно-західний близько п'яти метрів за секунду. Протягом дня спостерігатиметься хмарна погода, але опади не передбачаються. У Закарпатській області температура вдень буде нуль градусів, а вночі мінус п'ять. Очікується хмарний день, без дощу та снігу. У Рівненській області температура вдень буде мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус десяти. Вітер північний близько чотирьох метрів за секунду. Упродовж дня можливі незначні опади у вигляді снігу. У Волинській області температура вдень буде мінус три градуси, а вночі знизиться до мінус десяти. Вітер північно-західний близько п'яти метрів за секунду. Протягом дня можливий слабкий сніг, переважно у другій половині доби. У Хмельницькій області температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус вісім. Вітер північно-західний близько шести метрів за секунду. Протягом дня прогнозуються снігові опади різної інтенсивності. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде мінус два градуси, а вночі мінус вісім. Вітер західний близько п'яти метрів за секунду. Протягом дня спостерігатиметься суцільна хмарність, опади не передбачаються. У Полтавській області температура вдень складе мінус чотири градуси, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Вітер західний близько п'яти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без опадів. У Черкаській області температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус вісім. Вітер західний близько семи метрів за секунду. Протягом дня прогнозуються снігопади різної інтенсивності, місцями можливе посилення. На Дніпропетровщині температура вдень буде мінус три градуси, а вночі мінус вісім.
Вітер західний близько чотирьох метрів за секунду. Протягом дня зберігатиметься похмура погода, опади не передбачаються. У Вінницькій області температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус сім. Вітер північно-західний близько шести метрів за секунду. Очікується сніг. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою буде погода шістнадцятого лютого. Будьте готові до змін погоди. Бажаємо гарного настрою та затишку. До зустрічі!